У вісімдесяти школах Коростенського району з січня дві тисячі двадцять четвертого року дітям не дають гаряче харчування. Анастасія, мама учня Овруцького ліцею номер один, каже, її дитина бере їжу з собою.
Ну, хотілося б, звичайно, щоб харчували, бо це зручніше. Так. Це якби діти ті, що на, на групі залишаються, то вони до трьох, до чотирьох, то звичайно, що коли є харчування, то зручніше. А так, так поки що, поки що викручуємось трошки.
У першому ліцеї Овруча навчається вісімсот шістдесят учнів, більше двохсот із них із прилеглих сіл. За словами директора закладу Анатолія Невмержицького, дев'яносто вісім відсотків школярів ліцею зі статусом потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС мають отримати безоплатне гаряче харчування.
Наші є групи продовженого дня, вісім груп продовженого дня, це близько двохсот сорока дітей, які залишаються до шостої години вечора. От. І тут питання з харчуванням дійсно складне. Ну, по-перше, батьки намагаються дати з собою дитині поїсти, щоб вона протягом дня могла перекусити. По-друге, у нас є буфет у закладі освіти, де фактично діти можуть купити собі печеньку, можуть купити пиріжка, можуть купити чай, ось, тобто за батьківські кошти.
Така ситуація склалась через те, що управління соціальної політики Коростенської районної військової адміністрації не провело тендер на дві тисячі двадцять четвертий рік із закупівлі послуг харчування, говорить Дмитро Бовсуновський, заступник начальника управління. За його словами, планували, що перших півтора місяці цього року харчування дітям надаватиме підприємство, яке надавало ці послуги минулого року. У грудні на адресу підприємства надіслали лист із пропозицією підписати додаткову угоду за січень-лютий дві тисячі двадцять четвертого року. За цей час мав відбутися новий тендер. Підприємство послуги надавати відмовилось.
Доводимо до вашого відома, що не можемо продовжити дію раніше укладених договорів на дві тисячі двадцять четвертий рік у зв'язку з відсутністю персоналу для забезпечення належного надання послуг.
Станом на вісімнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року тендер не оголосили через відсутність кошторису, який розробляє і надає Мінсоцполітики, каже Дмитро Бовсуновський.
Кошторис відсутній, тендерна документація готова, але ось нам доведуть кошторисне призначення, щоб обрахувати правильну вартість дітодня, визначити правильну суму, бо ми, сума визначається від того кошторисного призначення, яке нам дають, бо ми заключаємо після аукціону, ми заключаємо договір, а договір, щоб заключити, повинно бути кошторисне призначення. Якщо кошторис після аукціону сума більша, а кошторисних призначень менше, виникає юридична колізія, і ми не зможемо заключити договір в казначейській службі.
За відсутності гарячого харчування батькам учнів виплачуватимуть компенсацію. Для її отримання потрібно взяти відповідну довідку у навчальному закладі та надати її до управління соціальної політики. Дмитро Поліщук, Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомирщина.